Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рублені рибні котлети. Я буду використовувати філе веслоноса, але підходить абсолютно будь-яке філе рибне, будь-яка риба, в якій мало кісточок. Ну, просто щоб не витрачати багато часу на діставання цих кісточок із м'яска. А так підходить будь-що, будь-яка риба, яка у вас є. Давайте починати готувати. Маємо ось такий шматочок риби, це веслонос. І мені подобається ця риба для котлет, вона підходить ідеально, тому що нема маленьких кісточок. Все, що ми маємо прибрати з цього шматка, це зняти шкірочку, та ось тут є така хребтова частина, яка більше схожа навіть на хрящ. І треба, звісно, також вирізати. Я розділила шмат риби на дві частини. Чесно кажучи, мені просто простіше працювати з невеличкими шматками. Далі рибу необхідно нарізати на шматочки. Я не нарізаю надто мілко, чесно кажучи, ну це ж все-таки рублені котлети, то мені здається, не потрібно перетворювати прямо у фарш, але й надто великі шматки я також не люблю. Взагалі це все діло смаку. Нарізайте так, як вам подобається. Ось приблизно такими шматочками я нарізаю рибу. Можна меншими, можна більшими, так як вам подобається. Так, рибку я нарізала. Додаю сюди нарізану зелену цибульку або будь-яку зелень можна додавати, яка у вас є. Додаю одне яйце. Треба додати трішки соку лимону, ну приблизно 1 столову ложечку. Додаю 1 столову ложку крохмалю, звичайний картопляний. Коли буду перемішувати, подивлюсь на консистенцію і, можливо, додам ще. Також додаю сіль за смаком та спеції. Із спецій додаю чорний мелений перець та гранульований чесник. І все потрібно перемішати. Крохмаль не тільки зв'язує вологу, але і робить таку хрустку скориночку на котлетах. І я думаю, що можна додати ще одну ложку, не завадить. І можна починати смажити. Смажу котлети на добре розігрітій пательні з рослинною олійкою.
Виходять у нас ось такі котлетки. Я полюбляю подавати їх з зеленню, овочами, можна додати сметанки або якийсь інший соус. Котлети виходять дуже смачні та соковиті. І, на мій погляд, їх класно подавати саме з сметанкою, але може використовувати можна якийсь сметанний соус, сметанно-чесниковий, наприклад, або з крем-сиром, напевно, також буде смачно. Спробуйте, скуштуйте і напишіть мені свої відгуки та коментарі. Велике дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!